Українська народна казка про майстра Іванка. Казка починається з царя, котрий собі вигадав, аби змайструвати із одної дошки дванадцять стільців, а тринадцятий зверх того. А та дошка не має бути більша, як три метри. Дає три вози золота тому, хто би це зробив. Але хто візьметься за діло і не зробить, відповідає головою. Приходили майстри з цілого світу, жодному не вдалося цареві догодити, і всі заплатили своєю головою. Раз дочувся про то цар із другої держави. Він захотів відвести собі три вози золота і взявся змайструвати такі стільці. Добре, добре, каже йому цар, хочеш, то роби, але знай, що й ти відповідаєш своєю головою. Стільки грошей у тебе нема, аби міг оплатити свою голову. Чужий цар пристав на все, мав часу один рік. За цей рік він наробив усяких стільців, але з одної дошки не змайстрував жодного. Йому не зняли голови, лише засудили на вічну темницю. А як треба було йти в темницю, чужий цар за себе заложив дочку. І так сидить дівчина в темниці. А в той час у одного бідного чоловіка підростав хлопчина, що мав уже чотирнадцять років. Іванко був тямущий. Чує межи народом, що десь є такий цар, якому треба би зробити із однієї дошки дванадцять стільців, а тринадцятий зверх того. Почав проситися у батька. Я, ненько, йду в світ. Та як ти, Іванко, пустишся у світ, коли у тебе нема грошей? Питає його батько. А я тобі не можу дати і крейцера, будеш голоден у дорозі. Нічого, няньку, я щось зароблю. Хлопець зібрався і пішов, подорожує пішки, бо тоді ніяких машин не було. Ішов з півроку і аж так дібрався до третьої держави, до того царя, котрий хотів мати із однієї дошки тринадцять стільців. Зайшов Іванко до царя, красно привітався, і цар його питає. Що нового скажеш, хлопче? Я нового не маю нічого. Лише чув межи народом, що вам треба зробити із однієї дошки дванадцять стільців, а тринадцятий зверх того. Та мені би треба, відповідає цар, але чи ти зробиш? Як зробиш, дістанеш три вози золота, а не зробиш, відповідаєш головою. Чи пристаєш на те?
Хлопець відповідав: "Усе буде в порядку, я стільці вам зроблю, а голову не дам. Та слухайте сюди, присвітлий царю, коли хочете мати такого стільця, як собі загадали, принесіть мені явора, що пробився із землі тоді, коли ви народилися". Цар задумався і питає він старих людей, чи не пам'ятають такий явір. Знайшовся один дідо, що мав двісті і п'ятдесят років. Він показав цареві таке дерево. Цар дар явора зрубати, повести на тартак і там порізати на дошки. Але звідти наказав привезти лише одну дошку. І каже цар Іванкові: "Най тобі ще раз розтолкую, аби не помилився. То мають бути такі стільці, аби розтягалися і знову стягалися, як гармонійка". "Не приказуйте мені, бо я знаю, що маю робити", відповів Іванко. І цар його замкнув у майстерні, дав час один рік. Іванко став робити. Скоро вчинив для царя стілець тринадцятисантиметрову палицю, а на неї вкрутив шість гвинтів. Цареві ж нічого не сказав. Палицю припер у закутку, аби там стояла, та й майструє усякі стільці, що лише є на світі, бо часу має майже цілий рік. А одного разу чує Іванко красний голос, дівчина співає прекрасні співанки. І вже не терпиться йому, хоче знати, хто ото співає. Взяв долоток, клепач і пролупує стіну, пробив тонку, як струна, щілинку. З того боку підходить до нього на ту струночку така красна дівчина, якої ще ніколи не бачив. Іванко питає: "Що ти, дівчино, там робиш?" "Я сиджу в темниці". "Що ти поганого вчинила?" "Нічого не вчинила. То завинив мій нянько, хотів показати тутешньому цареві, що з однієї дошки зробить йому тринадцять стільців, бо дуже спокусився на три вози золота. Але не міг зробити. Цар дав його до вічної темниці, а він замість себе заложив мене". Минув один рік, і цар заходить у майстерню. Останній день не дав хлопцеві їсти, думав, що і так той утратить голову. "Ну, Іванко, як мій, мої стільці?" "Ви, присвітлий царю, хочете стільці, а їсти сьогодні мені ще не давали". Цар різко повернувся і наказав слугам, аби принесли їжу. Хлопець добре наївся, помалу собі встав і подає цареві тридцятисантиметрову палицю. Тут маєте стільці. Цар здивувався і сердито каже: то ти такі стільці наробив, знай ти, коротший на голову. Тоді Іванко взяв із рук царя оту палицю, розкрутив гвинти, а з палиця розтяглися, як гармонійка, дванадцять стільців і тринадцятий зверх того. Цар дуже зрадів, узяв Іванка попід руку і повів у палац. Ну, Іванко, що хочеш? Чи три вози золота, чи, може, моє царство? Не треба мені золота, ані вашого маєтку, лише дайте мені те, що сидить у мурі. Ей, що тобі з того? Ліпше узяти аж три вози золота? Не хочу нічого, лише те, що в мурі. І цар випустив дівчину. Вона пішла з Іванком у свою державу, там вони побралися та щасливо живуть і донині, як не повмирали.